Один батько приступив до Ісуса і, припавши йому до ніг, каже: Господи, змилуйся над моїм сином. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Чуємо сьогодні історію, у якій батько молиться, просить за свого сина і випрошує. У Святому Письмі ми не раз бачимо силу батьківської або татової молитви. Праведник Йов, написано, кожного ранку молився за своїх дітей і приносив за них жертву, кажучи, щоби часом мої сини у своїй думці не вчинили зло перед Богом. І так Йов чинив усі дні свого життя. Книга Йова, 1 глава, 5 стих. Пригадуємо собі також голову синагоги Яїра, який прийшов просити Господа Ісуса Христа за свою вже майже мертву доньку. Його прохання було: прийди, поклади на неї руки. Господь прийшов і воскресив вже мертву доньку Яїра. І сьогодні історія про батька, який, як би я сказав, легко, легко випрошує зцілення своєму сину. Не так легко вдавалось випросити жінкам, матерям ласку зцілення для своїх дітей. Пригадайте собі жінку, маму Сирофінікійку, яка прийшла просити за свою доньку. І яка мала, як Господь каже, о жінко, велика твоя віра. Тобто жінка мала велику віру. Але Господь спочатку їй ніби відмовляє, потім випробовує, пригадуйте собі історію, а тоді вже аж зціляє. Треба також згадати мамів Анну, маму пророка Самуїла, яка довгий час плакала, молилась, просила, аби мати дитину. Також треба згадати Рахиль, яка також дуже довго терпіла насмішки, І терпіла, щоб випросити дитину. А Ревеку Господь вислухав порівняно скоро. Чому? Цитую. Тому що її чоловік Ісак молився до Господа за Ревеку, дружину свою, бо вона була неплідна. І Бог вислухав, пише, не її. Цитую Святе Письмо, бо Господь вислухав його. І його дружина Ревека завагітніла. Ці приклади показують різницю. Молитва матері часто проходить через терпіння, випробовування і довший час. Тоді, як молитва батька, Господь вислуховує швидше, бо вона пов'язана з духовним авторитетом над своїми дітьми. Тобто мама довше і важче, тато легше і скоріше. І тут не через те, що тати мають більшу віру. Скоріше навпаки. Але через те, що батьки, тати мають духовний ключик. І коли тато підносить руки за свою дитину і кликає на коліна, Господь вислуховує скоріше, ніж мама. Нам так сказано, хтось так сказав, що чоловік має зробити три речі: народити сина, посадити дерево і побудувати будинок. Та і далі продовження нема, але там є три крапки. Що це означає? Посадити дерево. Далі там в дужках пише, посадити дерево означає пізніше обкопувати його, поливати його, підрізувати його і підфарбовувати. Тобто це завдання не просто посадити. Бо коли ти того робити не будеш, воно зів'яне і ще будеш відповідати потім. Також з будинком не тільки збудувати, а також дивитись за ним. Зробити його щораз то гарнішим. І така сама система з сином. Бо батьки, тати часто роблять, тільки то й роблять, що зачинають дітей. А далі, мамо, розбирайся з ними сама.
Та ти під народити сина означає навчити його, показати приклад і потім молитися за нього. І найкращим прикладом доброго батька святий Йосиф. Святий Йосиф, який навчив молитися свого сина Ісуса Христа. Був припис, що кожен чоловік 3 рази на рік в Ізраїлі мав прийти до Єрусалиму на поклоніння і принесення жертв. Кожен чоловік. Та, бо це є Второзаконня. Тричі на рік являться всі чоловіки перед лицем Господа Бога твого у храмі. Йосип, як праведник, дотримувався цього припису, тому що було сказано. Його батьки Ісуса Христа щороку ходили до Єрусалиму. Це є Лука, 2 глава, 41 стих. Там можна було тиждень йти до Єрусалиму, та 150 кілометрів від Назарету до Єрусалиму. Тиждень йти. Ну і, відповідно, тиждень йти назад. І вони так ходили 3 рази на рік. Та ми знаємо і Йосиф. Всі ходили. Бо ми знаємо Ісуса Христа у храмі, коли вони йшли і загубили. І так вони щороку по 3 рази ходили. Але це є загальне правило було. Всі чоловіки. Але в кожному містечку була синагога, тобто як церква. І вони, звичайно, кожної суботи Йосип, Марія і Ісус Христос молились у синагозі. Тобто Йосип навчив Ісуса молитись. Батько має навчити. Господь створив перше Адама. Пізніше дав заповідь не їсти з того дерева. Пізніше він приспав Адама і з його ребра вийняв жінку. Тобто, розумієте, система. Створив Адама, дав заповідь Адаму, а Єви нема ще. Дав заповідь Адаму, а тоді створив Єву. Не вірите собі, почитайте. Що це означає? Що Адам мав навчити Єву не їсти з того дерева. Ми знаємо, як історія продовжувалась далі. Адам, напевно, погано навчив. Той не навчив, та згрішила, відповідно, син забив другого сина, Каїн Авеля.
Тому, щоби нас не спіткала така чи подібна історія, нас, або наших дітей, або наших внуків, або внучок, скоріше, внучок. Ми ще перед знайомством маємо запитати, коли кандидат в зяті приходить, ми маємо запитати, а чи ти знаєш Біблію? А чи ти можеш навчити мою доньку, моїх внуків Біблії? Коли хлопець приходить, треба сказати «Слава Ісусу Христу!» І тоді далі запитання по Біблії, батька або чи мати, по Біблії, перевірити, чи знає. Наприклад, запитати, скільки років служив Яків за Рахиль. Так? Служив 14 років. Якщо хлопець знає, можете віддавати. Коли не знає, хай йде, хай працює 14 років і хай читає це письмо. Вивчи, знову на перевірку. Тоді вже аж можна віддати. Ви смієтеся, але так є. Бо потім будуть проблемки маленькі, а тоді більші будуть. Вибирайте таких чоловіків, що вони вас могли навчити. Бо дивлячись на картину церкви, ви можете подивитись направо, наліво, вперед, назад, ви побачите жінок. Тобто 80% молільників церкві – це є жінки. Це не є правильно. Ми маємо в церкві тут і по інших церквах спільноту матерів молитві. Але я би більше вітав і радів, ніж була би спільнота тати у молитві. Мій тато колись мало молився. Так молився, як і всі молились. Але потім з часом почав набирати оберти у молитві. Як я собі це пояснюю? Я у свої молоді літа, як сьогодні було сказано, коли тато прийшов просити за сина, а сина, тато каже, часто кидається в вогонь, часто і в воду, і воду, і вогонь. Мене так само кидало то в одну, то в одну сторону. Але якраз в тому періоді, час навчання, ще в університеті до семінарії, мене почало, слухайте, хилити просто в сторону семінарії, в сторону Бога. І якраз я пов'язую оцей хил через татову молитву. І сьогодні тато молиться дуже багато. Кожного дня, на колінах, по годині часу кожного вечора. Мама так не молиться, як молиться мій тато. І я сьогодні відчуваю його молитовну підтримку. Він і зараз молиться, я знаю. Молиться навіть тут, зі мною зараз у церкві. Сила батька не в м'язах. Сила батька не в грошах. Сила батька є у молитві і стоянні на колінах перед Богом за своїх дітей. Амінь. Слава Ісусу Христу!